Всім привіт! Ви на каналі Дмитро гемплеї. Сьогодні ми будемо проходити. Ну, спочатку ми подивимось, потім вже попробуємо пройти. Главу чотири. Це у нас якась Ursula. Не знаю, чи правильно прочитав. Поки що думаю оглянути її на складності легко. Можливо, пройти її на складності е, нормально. Думаю, хороша ідея. Ну, щоб, типа, не тягнути, не робити дофіга відео, типа, там я оглянув, там я вже пройшов. Мені здається, так буде шикарно. А чого локація особняк? Ну і що, особистої локації нема? Шуц. Стоять. Це хто? Ти Ісус? А чого ти такий сумний? А мені їх треба збирати. Що це? Пропав. Ну. Я щось прикол не поняв. <laughs> Що це таке було? Дивно якось. Короче, якась фігня була. Бляха, муха, довбані двері. Що ви так гатили? Навіть пусто. Око. Просто якусь штуку взяв, блін, забрав я її походу. А воно мені щось здає цікаво. Може в менюшці, типу, монети це де? Шо-шо? Ух, ю. <gasps> Ти хто? Ти Баба Яга? Баба Яга моя знайома, я... Ти, ти її копія з Аліекспрес, блін. Що ти мені мелиш по-арабськи? Я не розумію по-арабськи, шановна. Ой, шо, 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 шо. Значить мені торочить. Блін, добре я вночі не граю. Ну, от якась така година. Ту-ду-ду-ду-дум, тум, ту-ду. Вона є шваброю. Дивіться, в неї там... Во, мітла! Політай на мітлі. Все, вона звалила. А де вона? О, вона в підвалі. Ну, а ми, наче, на другий поверх підемо. Ще один. Може, щось міняється? Нічого не міняється. Скільки їх? Чого так багато? Я... Ё-моё. А, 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 а если я ще раз промахнусь, що, смерть буде?
Сюди. Так що так, я думаю, краще не буду провіряти. Тож, ну, а наш? Я просто обійду його щас. Ладно, їх обійти не можна. Тут просто місця мало було. Мені здається, що їх можна обійти. Та вона знову на моєму поверсі. Ви обій... О. Надто повно за мною йде. Я обійду. Та чо я не можу його обійти? Біжи. А, а, чо лагає? Серйозно лагає. Валим. Просто валим. Та що? Я отут обійду ж його. А чо я не можу обійти? Ладно, давайте, значить, на нормалі пройдемо, так як ми там оглядали. Нічого, я так поняв, толком не змінилось, просто оцю бабу-ягу нам додали. Можна її якось покрутити, ні? Шкода. Просто додали бабу-ягу і якихось чудиків, я не знаю, на хрест схоже. Це Ісус може, ні? Скоріше за все, ні. Це може... Я поняв, хто це. Я буду поки починати, щоб не тягнути час. Це може бути мої підвалиші. А, воно навіть було в цій от іконці, я навіть не поглянув. Не звернув уваги. Це може бути мої підвалиші, Крейсі їх забрала. Чарі. Що я спасу? Та в смислі я не попав? Капець. Може ще Балді записати щось? Ну так чисто. По приколу. А, вона йде, походу, на ці звуки, які вони іздають. Кочку, чу-чу, чу-чу-чу. Вона якісь заклинання мені читає. Що ти мені там торчиш, скажи? Двері відкриті. Вітаю. Баба Яга. Ще один. Вали з мого поверху, я тебе прошу. Куди ти підеш? А ти не хочеш в підвал піти? Цікаве місце. Думаю, їх всіх підвали вже і забрали. Я спасу. Ну, дивіться, відстань нормально.
Чо я маю... Чо я їх не спалю просто? Де логіка? Просто взяла, розставила по всій хаті мені хрести. Зробила, блін, могилки. Ну чи кладовище там. Знову спускається. Ну, нарешті ти в підвал вирішила піти. Ти там, я надіюсь, їх не розставила. Ага, конечно. Блокпости. А дивіться, обійду ж. В смислі? Туди я не піду. Можна я їх обійду, та все моє. Чого? Та я, я не можу. Вони знущаються наді мною. У мене башка болить вже. Получати, блін, цими хрестами по голові. Больно. Та знову йде на ті... Вона точно йде на ті звуки. Ну то що цей бум? Що вона мені торочить? Тупо я на хімії, який нічого не розумію, поки вчителька говорить. Блін, я їх зарані оце позабираю звідси. Понаставляла в моїй хаті, блін. Вона йде за мною, вона йде за мною, вона йде за мною. Я відчуваю, мені габела. А, чому мене вічно лагає, коли? Я не встигаю їх забрати. Та йо! Я не попадаю по цих штучках, я око забув забрати. Я теж вмію по-арабськи говорити, вона за мною. Що, тільки одна штучка? Серйозно? Слухайте, можеш завалити свою торохтілку оцю, оцю губами своїми, оцими ось старими же, можна не, ну, перестати говорити. Я же задовбався слухати оці твої ве-ве. Бісиш. Скільки можна торочити щось своє? О, я в підвалі. І вона зі мною. Господи, як ти мене бісиш. Я молодець. Блін, нафіга я використав? Ладно, подождем. Та звалити з мого підвалу, всіх підвалу, ще й забрала одних мишок оставила.
Нарешті на другий поверх іде. Я тут обійду. Ну, хоча б десь обійшов. Ти знущаєшся? Назву серію поставив. Зробила, блін, в особняку, блін, кладовище, блін, з моїх цих от е, підвалишей. Як правильно сказати? Коротше, я не придумав. Ну, ті, хто в підвалі в мене сиділи, то вона їх взяла, забрала, закинула якісь мішки, у них навіть лиця сумні були. Ось. Надіюсь, вам серія така сподобалась. Надіюсь, сподобалось, сподобалось, надіюсь, надіюсь. У нас вже вісім підписників, що дуже мене радує. Надіюсь, ця цифра буде скоро великою. Не по вісім, а вісімсот вісімдесят, ну може зараз хоча б десять буде. Тому да, з вас лайк, підписка, коментар. Я знімаю інші відео для вас. Ну а з вами був я, Дмитр. Ви були на каналі Дмитро Гемплеї. Всім пока!